Нафтогазовий дайджест новин від компанії Ньюфолк ен ка це. Кабінет міністрів призначив колишнього міністра розвитку громад і територій Олексія Чернишова головою правління НАК «Нафтогаз України». Про це йдеться у розпорядженні уряду від третього листопада. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль у п'ятницю представив колективу «Нафтогазу» новопризначеного голову правління. Відповідно до документа, Чернишов стає головою правління акціонерного товариства «Нафтогаз України». Це розпорядження набирає чинності з четвертого листопада. Перед новим головою стоять важливі завдання: проходження опалювального сезону, управління ТЕЦ, що передані в управління «Нафтогазу», накопичення газу протягом усього опалювального сезону, нарощення власного газовидобутку, забезпечення фінансового ресурсу для стабільності роботи компанії, йдеться в повідомленні від голови уряду. Також Шмигаль подякував Юрію Вітренку за його роботу на посаді голови правління «Нафтогазу» в цей найскладніший для нашої держави час. Щодо інших новин тижня. Укргазвидобування повернуло контроль над буровими верстатами, які перебували на окупованих територіях. Нейтральність балансування перенесено на один рік. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.